Доброго дня! Значить, для цього потрібен фен. І на цьому прикладі тут у мене неробочий один світодіод. То ли не робочий, то ли, ну, одним словом, він не світить. Включаємо температуру на 480, це в мене максимальна. Беремо пінцет. Нагріваємо знизу. Ну, понятно, предварительно витягнути потрібно цю плату. І починаємо гріти. Все. І зараз я покажу на другому світлодіоді, як його туди запаяти. Тут є у нас плюс, є мінус. Оце де ширше, це плюс, це де вужче, це мінус. І точно так же на світодіодові теж є ширша частина і є вужча. Тобто широкою частиною плюсом і до плюса, а та, що вужче, до мінуса. Потім я ще використовую таку пасту. Там в неї вже є і флюс, і вона перетерта. І отакий шпательок. Це заточена нержавійка. І друга сторона ще тонша. Десь ширина десь міліметр з чимось. Намастюємо як поменше цієї пасти, що я показав. Полетів наш світлодіод вниз. Так, зараз покажу, скільки я намастив. Це ще й багато. Надо. А, ну воно впало і, мабуть, розчвакалося. І пінцетом беремо, встановлюємо його на своє місце. Чого потрібно геть трошки, тому що коли ви багато намастите, ви соєдините плюс з мінусом, і це чревато буде последствиями.
Все, гріємо знизу. Температура та сама 480. І гріємо до тих пір, поки не почне розплавлятися паста. Можна навіть отако прижати. Ну, ось, в принципі, все працює. До побачення, на все добре.